Хотіли б постріляти в римських легіонерів з автомата чи вогнемета, випробувати футуристичну снайперську гвинтівку у Другій світовій, або ж автоматичний дробовик у американській війні за незалежність. Звучить, наче якась маячня, погоджуюсь, але справа в тому, що це все реально і ми можемо таке провернути. Сьогодні хочу трошки відійти від розборів хорорів та згадати одну гру, яку незаслужено чи заслужено забули. По ходу діла розберемося. Darkest of Days, або ж Найтемніший із днів, гра з далекого 2009 року від невідомої студії 8 Monkeys Labs, яка мала в собі круті оригінальні ідеї. І якби все було правильно зроблено, та аби в гри був більший бюджет, можливо, вийшов би доволі цікавий проєкт. На релізі цю гру жорстко засрали, хоча й були люди, яким вона сподобалась, та кількість негативних відгуків перевищила. В результаті цього студія закрилась і нових проєктів від неї ми не побачимо. Все було дійсно так погано, чи можливо у гри були якісь позитивні моменти? З одного боку, доволі перспективна гра з крутими ідеями, які можна було б вплести в геймплей та дати гравцеві можливість відчути себе богом. Ну серйозно, просто уявіть, перенестись у часи Римської імперії і в якості зброї використовувати футуристичні штуки. З іншого боку, для реалізації подібних ідей треба підійти досить серйозно, бо якщо не продумати концепт та не реалізувати належним чином задумані механіки, все буде доволі сумно. Коротше кажучи, давайте розбиратися. Що ж, всім привіт, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас Darkest of Days. Отже, перед нами науково-фантастичний шутер, у якому ми будемо подорожувати в часі різними епохами. Їх насправді не так багато, всього 4. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб виправити історію та час. Рятуємо певних людей, слідкуємо, щоб вони вижили, бо їхні нащадки будуть доволі важливими людьми в майбутньому. Також серед наших ворогів будуть траплятися персонажі, важливі для історії, тому їх не можна вбивати. Дозволяється тільки стріляти в ноги, або ж використати спеціальні маленькі бомбочки, які можуть несмертельно поранити. У нас буде різноманітний арсенал зброї, в залежності від того, в якій епохі ми зараз знаходимось. Під час американської революції мушкети та револьвери, у Першій світовій гвинтівки Гевер та Мосіна, також автомати та кулемети відповідні до свого часового проміжку. Але окрім цього ми можемо використовувати футуристичну зброю, що доволі круто. На вас біжить натовп конфедератів, а ви спокійно стоїте і відстрілюєте їх штурмовою гвинтівкою, яка сама прицілюється. Єдина проблема, що патронів ви нових майже не знайдете до таких стволів, хіба в сюжетних моментах, коли знайдете якісь припаси. Зазвичай ми будемо проходити місії за цим челом, це Декстер, наш напарник. Проходимо через портал до потрібного місця призначення у часі і робимо свої справи. Рятуємо когось важливого або знищуємо частину ворожої армії, щоб урівноважити сили і вплинути таким чином на хід історії. Типу такого. Після проходження декількох місій нам будуть заважати Інші солдати, у яких теж є технологія переміщення у часі. У них теж буде технологічна зброя і будуть справжні заруби між нами, ними та людьми поточної епохи. Насправді ні. Хоча звучить доволі круто. Якби все було так, як я описав, то був би епік. А по суті, час від часу ці чорти вилізуть з порталу, ми їх розстріляємо швиденько і все, йдемо далі по нашим справам. З цією грою були деякі проблеми. Щоб запустити її на 10-й вінді, довелося помучитись. Не те, щоб дуже довго й душно, але все одно неприємно. Прикол в тому, що гра використовує технологію PhysX, яку пихали досить часто у ігри кінця нульових, початку десятих. Типу тоді Nvidia тільки випустила її як прототип, і кожен, хто хотів, окремо заморочувався, щоб підтягнути її в свою гру. Це зараз всі сучасні рушії, на яких створюють ігри, мають повну підтримку PhysX, RTX і такого іншого. Коротше, як заходиш у гру, вона постійно вилітає. Треба було шаритися в інтернеті та скачувати стару версію PhysX, потім поставити сумісність з Windows XP, і тільки після цього гра запрацювала. І до речі, через цей PhysX у грі може інколи просідати FPS. Не тому, що компуктер лайно, а тому, що ця технологія не оптимізована хрінь, або розробники не змогли правильно її адаптувати. Конкретно в цій грі є окремий параметр у графіці налаштування PhysX, і хоч ти став його на низьке, хоч на високе, нічого майже не зміниться. Ну це не так страшно, майже завжди був FPS 60 і тільки інколи просідав до 40 по відчуттям. До речі, оце говорю про FPS і згадав дещо. Чим ще прикольна ця гра? Вона реально масштабна. Що я маю на увазі? Та ось дивіться, стільки цих солдатів, їх просто дофігіще. Це вам не Call of Duty, де група з 5-6 людей відстрілює 10-15 ворогів перед собою. Тут прямо натовпи можуть бути як ворогів, так і союзників. Через це можна відчути масштабність і поринути в такі епічні події, як битва під Танненбергом чи битва за Антітам. І це на хвилиночку тоді, в далекому 2009-му. По-моєму, це круто, але не без мінусів, звісно. Через те, що NPC занадто багато, вони дуже жорстко туплять. Вони й поодиночку не сильно виділяються розумом. Штучний інтелект тут доволі посередній. А коли на екрані більше сотні NPC, це починається якийсь треш. Якщо це, звісно, не скриптована сцена. В такому випадку все окей. Всі йдуть і діють по скрипту, який прописали розробники. А так, частенько буде зустрічатися картина, де NPC просто стоять і туплять, нічого не роблячи, будь то вороги чи союзники. Після такого одразу втрачається відчуття занурення. Так говорю, наче в сучасних іграх штучний інтелект краще. Ну що, давайте глянемо, що у нас тут відбувається по сюжету. Нашого головного героя звати Олександр Моріс. Він солдат, який воює в батальйоні генерала Кастера під час битви при Літл Біг Хорн.
Ми якийсь час відбиваємося від нападів індіанців та обороняємо свої позиції під командуванням Джорджа Кастера. Після того, як командира вбивають, Моріс отримує поранення. Індіанці вже підходять ближче, щоб здерти наш скальп, і в цей момент раптово з'являється якийсь незрозумілий портал, і з нього виходить чоловік у футуристичних обладунках. Це Декстер. Він просить нас іти за ним. Ну що ж, якщо лишимось тут, то все одно помремо, та й здається, битва вже програна, тому йдемо разом з ним крізь портал. Через деякий час Моріс прокидається в штаб-квартирі організації під назвою Хронотек. Вони зуміли розробити технологію подорожей у часі. Члени організації використовують ці знання та власне машину часу, аби слідкувати за історією та виправляти її, коли це потрібно. Ми говоримо з керівником. Це високорозвинений штучний інтелект, який просить називати її Мати. Вона розповідає Морісу, що доктор Коел, засновник організації, зник безвісти, і в історії почали з'являтися аномалії. Це призвело до того, що люди, які зіграли ключові ролі в історії, опинилися під загрозою. Вона рекрутує нас до лав спеціальних агентів Хронотек. Спочатку нам необхідно пройти курс молодого бійця разом з Декстером, тим самим челом, який нас врятував. Потрібно це для того, щоб познайомити нас зі зброєю майбутнього та деяким речам, які важливо розуміти. Агент Декстер, який, як вважається, зник безвісти 11 вересня під час теракту в вежах-близнюках, вижив. Його, як і нас, перемістили через портал до штаб-квартири Хронотек, аби він допоміг з їхньою місією. Таким чином вони набирають рекрутів, тобто беруть тільки тих людей, які вже вважаються мертвими, і їхня подальша доля ніяк не вплине на всесвітню історію. Оскільки Моріс з 1800-х років, нам потрібен прискорений курс сучасної зброї від Першої світової війни до кінця 22 століття. Після завершення туторіалу мати доручає нам з Декстером розшукати двох осіб, які перебувають не там, де вони повинні бути. Капрал Велш з армії Союзу під час громадянської війни в США в битві при Антітамі та офіцера російської армії у Першій світовій війні в битві під Таненбергом на ім'я Петрович. Так, серйозно, його прізвище Петрович. Під час виконання обох цих завдань ми зіштовхнемося з таємничою групою, яка називає себе Опозиція. У них теж є технологія переміщення у часі. Протягом гри Моріс та Декстер повинні пройти битву при Антітамі та битву при Таненбергу, які включають масові зіткнення на кукурудзяному полі, підрив залізничного мосту та викрадення Цепеліна. Взагалі місії доволі прості та типові. Кудись пробратися, десь знищити табір ворогів, захопити якесь місце, потім відстояти його та дочекатися прибуття підкріплення. Прикольно, що карти доволі великі, і ми самі можемо обрати шлях, як дістатися до пункту призначення. З порятунком Велша ми успішно справляємося і переносимо його в Хронотек. Але мати говорить нам, що історія не змінилась, і просить відшукати його брата-близнюка. А після того, як врятуємо Петровича, його звинувачують у зраді та дезертирстві.
Через це його син Матвій, який мав стати відомим вченим, іде в армію і під час Другої світової війни потрапляє до концтабору нацистів. Місія з порятунку сина Петровича моя улюблена в цій грі. Вона доволі круто поставлена і сама по собі цікава. Спочатку ми з'являємось десь у засніжених горах окупованої Польщі у 1941 році. Разом з Декстером шукаємо позицію для ведення снайперського вогню і використовуємо якраз ту футуристичну гвинтівку, про яку я казав. Слідкуємо за тим, як ведуть полонених, і нам потрібно нейтралізувати охорону. Прикол цієї гвинтівки в тому, що вона сама визначає правильну траєкторію для ураження цілі, і ми бачимо позначку, на яку треба навестися і спустити курок. Таким чином ми змінюємо декілька позицій та прикриваємо Матвія та інших полонених. В один момент Декстер втратить рівновагу і впаде з гори. Тепер необхідно захищати його, доки він не дістанеться до безпечної позиції. Після цього нас ловлять нацисти і відправляють в концтабір. Тепер вже роль полоненого виконує Моріс. В таборі треба йти за іншими та не шукати пригод. Знаходимо Матвія і бачимо, що він з іншими організовує втечу. Тут нас ловить німецький офіцер і відводить сина Петровича на демонстративну страту. Ми стоїмо серед натовпу в'язнів, і тут до нас звертається Декстер. Схоже, йому вдалося проникнути до табору. Дає нам ствол і каже, щоб ми були наготові. Нас осліплює яскраве синє світло. Це сигнал, що можна діяти. Вбиваємо офіцера та рятуємо Матвія. Тепер починається жорстка заруба, в якій треба вибратися з табору та втекти на вантажівці, відстрілюючи ворогів. Ми знов переміщаємося в часі, і наше завдання закласти вибухівку, через яку і станеться спалах, який дав нам сигнал. Тобто ми допомогли самі собі. Після цього повертаємося в штаб-квартиру Хронотек. Врятувавши Матвія, Моріс і Декстер дізнаються, що доктор Коел, той самий, як його називає мати батько часу, знаходиться в Помпеях 25 серпня 79 року нашої ери, у день виверження вулкана Везувій, коли римське місто було поховане заживо під попелом. До нас приєднується технічний фахівець на ім'я Боб. Нам доведеться зіштовхнутися з натовпом агентів опозиції, щоб дістатися до Коела, який знаходиться на міській арені. Місія доволі цікава. Оцей стародавній римський сетінг. Люди скрізь бігають, тікають від виверження, а також легіонери, які, м'яко кажучи, в непонятках, що відбувається. І ми, агенти Хронотек з футуристичною зброєю, відбиваємося від опозиції. З часом тут навіть ворожі джагернаути з'являться з кулеметами. Пізніше ми отримаємо ще потужнішу зброю – вогнемет, який працює на доволі велику дистанцію і має альтернативний режим вогню, сконцентрований промінь вогню, який пробиває все на своєму шляху, в тому числі ваншотить джагернаутів. Головна проблема цієї місії, як і в інших багатьох іграх, це спавн натовпу ворогів, дуже жирних І все для того, щоб штучно ускладнити геймплей. Я не дуже люблю, коли таке відбувається. Це одразу помітно, що тут розробники прямо хотіли, щоб гравцям було складно. Я, звісно, можу зрозуміти, що це про масштабність і зроблено для того, щоб типу показати доволі жорстку битву між двома сторонами конфлікту. Але блін, це виглядає досить душно, і я тут провів немало часу. Часто помирав і доводилось перепроходити це все діло знову і знову. Вороги б'ють досить боляче і спавняться просто цілими купами, ще й через кущі прострілюють. Після потужної заруби на гладіаторській арені ми таки знаходимо доктора Коела і переносимося до штаб-квартири Хронотек. Після прибуття в 22 століття через портал до нас приходить дивний чоловік, який стверджує, що він голова опозиції. Чоловік запитує Коела, чи правильно з точки зору стабільності історії змінювати жахливі події, які вже відбулися. Коел відповідає, що ні в якому разі не можна це робити, адже темні дні дають цінні уроки та визначають, хто ми є. Почувши відповідь, той чоловік вбиває доктора Коела. Зіткнувшись з Морісом і Декстером, він пояснює, що брати Уелші та Петрович були предками вчених, які винайшли секвенатор ДНК, який може націлюватися на геноми, що визначають расову ідентичність. Далі він пояснює, що цей секвенатор ДНК було вкрадено та використано менш талановитими близькосхідними вченими для створення вірусу, націленого на людей європейського походження. Внаслідок цього загинуло 2 мільярди людей, в тому числі і сім'я Декстера. Лідер опозиції заявляє, що цієї кризи вдалося запобігти завдяки втручанню його організації. Опозиція – це хронотек з далекого майбутнього. Він також каже, що вони намагалися змусити Коела змінити свою думку щодо зміни минулих подій, але навіть маючи прямі докази того, що зміна цієї події не вплине на часову шкалу, не змогли переконати його. Тому вони пішли на крайнощі і вбили його. Він пояснює, що хронотек з його часу все ще має основну мету – виправлення часової лінії та коректування на благо людства. І йому, звісно ж, потрібні такі талановиті агенти, як Моріс та Декстер. Тому він запрошує нас до опозиції. На цьому моменті сюжет завершується. Ну, ви бачите, тут явно натяк на сиквел, але, на жаль, його не сталося. Гру прийняли досить прохолодно, як на Xbox, так і на ПК, тому студія не змогла вивести такий хейт. Окрім цього, малі продажі від гри. Коротше, все доволі сумно. А задумка то непогана, як на мене. Я б пограв у сиквел. Якби у розробників був більший бюджет та більше талановитих людей у команді, цю гру можна було б покращити, це точно. Дописати та розширити сюжет, пропрацювати місії, щоб вони усі були цікавими, а не тільки місія з концтабором, ну і тому подібне. Може б тоді геймери тепліше прийняли гру. На жаль, у 8 Monkeys Labs були грандіозні оригінальні ідеї для бюджетної дебютної гри. Через це все й пішло не по плану. Можливо, їм треба було спочатку попрацювати над декількома іншими іграми, а вже потім братися за такий масштабний проєкт, як Darkest of Days. Мені було по кайфу в це грати, бо гра охоплює доволі цікаві епохи, про які не так багато ігор. Ну серйозно, скільки ви знаєте Ігор про американську революцію та Першу світову війну. Ну а ви грали колись у цю гру чи чули хоч щось про неї? Якщо так, то пишіть коменти. Мені буде цікаво поспілкуватися з вами. Можливо, я щось упустив та ви мене поправите. Також пишіть, про що ще можна поговорити, які ігри та цікаві моди розібрати. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, ставте лайк, якщо не важко. Це буде просувати мій канал в рекомендації. Також можете чекнути опис і знайти мене на інших ресурсах. Буду тільки радий. Всім удачі і всім пока. І пам'ятайте, далі більше.